Сьогодні консервую гостру аджику на зиму. 5 кг помідор ретельно помила, розрізаю їх на невеликі шматочки, щоб зручно було пропускати через м'ясорубку. 1,5 кг болгарського перцю очищаю від насіння і нарізаю невеликими шматочками. Те саме роблю з гострим перцем, в мене його 250 грам. Також очищаю 400 грам часнику. Всі підготовлені складові перекручую через м'ясорубку, постійно чергуючи їх. Отриману суміш переливаю в каструлю, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, а потім зменшую вогонь. Всипаю 250 г цукру, 140 г солі і 100 г 9% оцету, перемішую і уварюю 30 хвилин на невеликому вогні. Гарячу аджику перемішую і розливаю по банках. І закриваю кришками. Смачного!